Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні вашій увазі я представляю свого однолітка Квітковського Віктора. Ми з ним разом ходили до школи, разом служили в армії, а потім у кожного своя сім'я, діти, онуки. І ось на гуманітарці я з ним зустрівся і поговорив. Доброго дня!
Доброго дня.
Ну що, прийшов за гуманітарочкою?
Ну да, получити треба.
Ще не отримав?
Ще ні.
Ось ми з тобою прожили життя сімдесят років. І думали коли, що доживемо до того часу, що будемо стояти отут в черзі за гуманітаркою.
Та цього ніколи не виглядали, не вижидали, не думали по- про таке, думали про життя, про нормальне. А получилося так, бач як.
А чому воно так вийшло, як ти вважаєш?
Війна. Прийшла війна, сусіди в нас такі. Получилося. Браття були, стали враги. Все, на этом. І надовго, наверное, це вся музика.
На покоління.
Да.
Ось ми тридцять два роки були незалежні. Ти вважаєш це незалежністю?
Ну, та були, звісно, все, та тільки незалежні, ну, а давили відтіль, щоб Москва правила вроді. І, с- і доправила, що пішли на нас війною. І без нас не буде, кажуть, імперії в них. От така музика.
Ну, я ж не відкрию секрет і скажу, що тут половина у владі було ж звідтіля.
Да, і ніяк, і досі ніяк не ро- до, не дорозбираються остатки по всій Україні. І як з ними доборотися, як добити, ну, стараються, чи стараються, що від нас зависить. От
Ось переможемо і будемо обирати нову владу.
Да.
Яким способом? Як? Не дивися, в мене на каналі є електронні вибори.
Та подивлюся.
Подивися, оце майбутнє. Якщо ми зробимо електронний реєстр в Савинцях і скрізь, і будуть електронні вибори відкриті, які ми будемо відкликати свій голос і обирати ту голову і села, і селища, і міста. От тоді буде майбутнє наше. І через п'ять років ми будемо розцвітати.
Змінять все, буде процвітати наша Україна по всіх же ж предсказаннях, так сказати, і мальварів, і знахарів. Так до- повинно бути.
Побажання
Та побажання скоріш би все закінчилась та війна. От, що та настав мир. Воно свершиться там своїми руками, так сказати. Розпад Росії. М, Ми не повинні там топтатися по, ну, по їхній землі і гинути. Вони самі повинні там все зробити.
зробити. Так воно й буде.
Да. Ну, все, все буде Україна.
Коли буде перемога?
<laughs> Та ну хто його зна, перемога, це діло таке. Буде перемога. Ну, в цім році не буде, по- по-любому. Наступний буде, должен би вирішальний.
Дякую тобі і до перемоги.
До перемоги.